Науково-технічна еволюція. Частка смартфонів на ринку мобільних пристроїв України неухильно зростає. Покупці, яким важливо говорити по телефону, орієнтуються на якомога дешевші моделі. Смартфони, ціна яких починається від 1300, для тих, хто має більше потреб.
Це молодь, це переважно вік 25-35, можливо, до 40. Це ті, яким важливо постійно бути в контакті зі своїми друзями, які є активні в соціальних мережах, які використовують свій мобільний телефон, смартфон, не просто пристрій, як подзвонити, а як маленький комп'ютер.
Якщо кілька років тому мобільні телефони були одним з основних товарів для контрабанди, то зараз львівські митники фіксують лише одиничні випадки. 4 справи було порушено поза минулого року, 2 минулого. 135 смартфонів, що їх намагались підпільно перевезти через кордон у січні цього року, найбільший випадок за 3 роки.
Цього року за 3 місяці ми затримали, якщо брати по тих попередніх роках, ми затримали саме найбільшу партію мобільних телефонів і самою дорожчою, самою по вартісних показниках, самою більшою, тому що возили дорогі марки мобільних телефонів.
За прогнозами, цього року частка смартфонів на ринку зросте удвічі – до 20%.